Той, хто почав співати в умивальнику гуртожитку Інституту культури, не полохається таких умов.
Невелика сцена та голі стіни. Це підвал Волинського обласного драмтеатру, однак тепер тут не просто укриття. Звідси лунають вірші та пісні.
Волинь, сто лісів, сто озер, сто доріг.
Підвальні умови атмосферу вечору аж ніяк не псують.
Тримаємо наш мистецький фронт.
Це відкриття театру в укритті.
Такі холодні стіни, але ми співаємо гарні українські пісні, які гріють душу, тому будь-яка локація – це нам в задоволення.
А вже невдовзі тут будуть і вистави. Облаштувати сцену у підвалі вирішили, аби повітряні тривоги більше не були перешкодою для мистецтва, як це вже кілька разів траплялося із початком сезону.
Обривається сирена, ми всі йдемо вниз в укриття, і вона триває більше 45 хвилин, тоді ми мусимо нашого глядача відпустити, і квитки, звісно, вони переносять на іншу виставу.
Підвал, в якому не було нічого і навіть світла, облаштували приблизно за місяць.
Весь колектив театру долучився, і ми просто самі це все зробили. І лавки, і лінолеум, це, і цю сцену, і ця сцена теж. Так що все ми самі.
В честь відкриття запросили усіх охочих, а таких виявилося чимало. Увесь зал заповнений. Окрім того, упродовж усього дійства збирали кошти для наших військових.
Передаємо 10 тисяч 500 гривень. Це брат Ігор, цього бійця, який зараз служить в 72-й бригаді. Зараз на даний момент вони є на передку, тому ну, тут написано, це для збору коштів на джип, на тепловізор і на 4 рації.
Вже анонсують першу прем'єру. Вона відбудеться наприкінці листопада. Це вистава «Діалог зі снайпером». До слова, на великій та камерній сценах вистав менше не буде. Театр в укритті – це додаткова локація. Оскільки передбачити повітряну тривогу неможливо, вистави тут проводитимуть паралельно.
На протязі цілого дня, це може бути 10 ранку, в обід, ввечері, будь-коли, і просто що нам нічого не буде заважати.
Тож лучан закликають під час повітряних тривог насолоджуватися мистецтвом і обіцяють ще кілька прем'єр до нового року. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.